То йде вже, то подожди.
Да йде!
Я там
То куди йде?
Потом обрежете.
обріжу.
Оно фейс этот самый.
Ловит.
Да.
Ну, воно буде крутить, да.
Все.
Ну все, тепер черга батьків. Ну що, поїхали. Хто з батьків найсуворіший?
Эм. Ну, извини, пап. Что вы смеетесь?
Машка! Я, я вообще же, я...
Я.
Поміняйте місцями.
Так вони вдвоєм.
Ні, Діманка не трогав, це тільки Маша.
А тільки...
Ладно. Хто більше заробляє?
А я даже не знаю.
Извини, папа!
А понежнее, Маш.
Хорошо, я постараюсь.
А, понятно, хто найсуровіший, той буде <laughs> сухий.
Давай.
Хто краще водить машину?
Мама вообще сегодня мокрой будет?
Хто смішніший? Хто добріший?
Ну, э.
Мама.
Не макай.
Э!
Мам, пониже опусти.
Ты вообще намокла?
Намокла, намокла.
Э, без салфеток, мама!
Давай.
Кому з батьків розповідаєш секрети?
Нет?
Нет?
Окей.
Нет?
Ну, вроде нет.
Хто краще одягається? Хто з батьків найчастіше забуває ключі, телефон або кошельок дома?
И папа?
Пару раз було телефон папа, <laughs> мама частіше. Хто з батьків більше зависає в телефоні?
Сейчас они нам все вспомнят.
Хто з батьків не може про...
Я не поняла, це папа сам чи Маша вже ін- інстинктивно?
Це папа чи Маша? Я сама буду тебя мочить или нет?
А, это ты сам себя!
Я сама буду, я сама буду тебя мочить тебя или нет?
Ой, Тачик, не надо самому. Чи ты воздуха пока набрал.
Ай.
Ой.
Хто з батьків не може прокинутися без кави?
Ну, вроде, э. Ну, вроде и мама тоже.
Е, Ти вертай її назад.
Ой.
Хто з батьків частіше порушує правило не їсти після десяти ночі?
Ой-ой-ой!
Что?
Потекло.
А!
Хто з батьків частіше програє в суперечки, щоб зберегти спокій в сім'ї?
Э! Маш, это не так. Ну, вроде. Я вообще даже не понял.
Ну, не, Тимоша, ти, ти свою думку роби. Роби свою.
Хто з батьків
На Машу не дивись.
Хто з батьків голосніше співає в душі чи на кухні?
Э, А разве папа вообще спевает?
Ну он громко поет.
А коли він співає?
Я не помню, но это было когда-то. Папа!
Ай, ладно. Хто з батьків любить довше поніжитись в ліжку у вихідний ранок? Хто з батьків більш поблажливий і частіше йде на поступки дітям?
Э,
Хто з батьків витрачає більше часу на вибір одягу перед виходом? Хто з батьків частіше щось шкодить, розбиває посуд, перекидає чашку з кавою і так далі? Від кого з батьків більше шкоди по случайності?
Окунай! Это папа сказал, не Дима.
Хто з батьків серйозніше ставиться до прибирання будинку?
Э!
Маша!
А папу за что? Он вообще не убирается.
Это за то, что ты не убираешься.
Значит, придется научить тебя. Еще за шею так держит. Но я не душу его.
Ой.
А зачем ты такое думаешь?
Давай.
Хто з батьків підспівує в машині чи на кухні, коли грає музика?
Ну, это логично. Я всегда слышу песню из твоего рта.
Хто з батьків обожнює довгі розговори по телефону з друзями, родичами? Хто з батьків частіше забуває про важливі дні? Ну, про важливі дні. Хай буде так. По-моєму, Маша просто так <laughs> робиться туди-сюди. Хто з батьків більше боїться павуків, мишей або інших страшних комах?
Да ну она не окунается.
И
Та окунаюсь, окунаюсь.
Ну, це було останнє питання, не знаю, ми, мабуть, і так вже довго.
Може, ще щось?
Ну, можна.
А давайте ще.
А може ще ж? Може, хватить?
Я думаю, поки хватить.
Все, хватит.